Кілька місяців планувань, сотні думок, десятки розроблених ескізів і майже десять годин монтажних робіт. Ось ще кілька штрихів, і нова студія редакції інформації «Вчасно» готова до виходу в ефір.
Ми не хотіли повторювати в цьому і хотіли розробити щось своє. Ну, ми хотіли, щоб воно було таке от щось таке просте, оригінальне, ну, класичне. І вирішили зробити то в таких синьо-голубих кольорах, то, що вони такі, як більш телевізійні кольори, вони краще дивляться. Трошечки от тут, тут попрацюємо над цими от панельками і повісимо цей от екран, наш друк і вперед.
На відміну від преси чи радіо, телебачення – це насамперед образ. вісімдесят відсотків уваги глядача утримує візуальна інформація і тільки двадцять відсотків – вербальна. Відтак зовні студію оновили кардинально – сучасне оформлення, музичний супровід та графічний дизайн. Окрім матеріально-технічної бази, подбали й про формат.
Ясна річ, що це новини, є стандарти, є світові стандарти, тобто відхилятися від них не дуже можна. Наша, наша основна мета і ідея – інформувати. Єдине, що ми хочемо, ми хочемо познайомити глядача із тими, хто, як правило, залишається за кадром, з нашими журналістами. Ми хочемо, аби вони були ближчими до глядача, аби люди не тільки чули їх, а й бачили.
Новини вчасно. Оновлений формат одразу ж надихнув і на нову назву. Обирали довго і прискіпливо.
Саму цифру варіантів я не пам'ятаю, пам'ятаю, що це був великий список. Об'явили конкурс на кращу назву. І з усього обрали вчасно. Ну, по-перше, назва повинна була відповідати самому формату. Вчасно, мені здається, для новин це завжди актуально, оперативно. Інформація – це одне з основних напрямків, так? Тому вирішили, що, що новини вкрай вчасно – це буде добре.
Про те, що зміни на краще, визнають і самі журналісти редакції інформації. Оновлений формат, на їх думку, стимулюватиме до професійних змін.
Новини – це в першу чергу оперативність, а ми подаємо свої новини оперативно і вчасно. Я спробую робити свої речення лаконічніші, коротші і набагато чіткіші, щоб ясність з них не зникала і щоб вони були максимально короткими. Ну, як-не як, це новинний текст, він таким має бути.
Ані періодичність, ані час виходу в ефір програми «Вчасно» не зміниться. Тож інформуйтеся разом з нами вчасно. Найближча зустріч вже п'ятнадцятого квітня о тринадцятій на телеканалі Тиса один.
Відсьогодні і назавжди засновниками ордену справжнього хитромудрого лицаря Горчика вважаються учні другого А класу навчально-виховного комплексу «Веселка». Заснували діти орден не самі, а разом зі своїми педагогами, класним керівником Валентиною Ващенко та вихователем групи продовженого дня Ларисою Перовою. Ідейним натхненником виступила дитяча письменниця Галина Малик, яка, власне, і створила хороброго лицаря Горчика, переможця дванадцятиголового змія.
Ми вирішили створити ось такий клуб для дітей, аби хлопці могли згадати, що таке бути лицарем, що таке бути справжнім, відважним, мужнім і люблячим чоловіком. Завдання одне – бути лицарем, підтверджувати це звання щоденними е, якимись перемогами над собою, можливо, і в школі, щоденними здобутками якимись.
Діти на свято з'явились у повній готовності. Зазирнули навіть до книжки з історії, аби розповісти присутнім, хто такий лицар і у чому полягає його героїзм.
Він має обороняти короля, бути чесним і бути хоробрим, і має, і має дотримуватися свого слова. Лицарю потрібен щит і меч, щоб вбивати поганих і обороняти короля, і захищатися.
Стати лицарем непросто. Для цього потрібно робити добрі справи і пройти чимало випробувань. Та хлопці не розгубилися, відмінно впоралися як з інтелектуальними завданнями, так і з фізичними вправами. На свято до школярів завітали й дорослі лицарі меча «Оріон», які й провели по святу малечі. Кожен із учнів другого А класу отримав власне рицарське ім'я, як от лицар хороброго серця чи лицар залізного слова. Відтепер принцесам веселки нічого боятися, адже заступатися за них будуть справжні герої.
Готовність закарпатських пунктів пропуску до літнього туристичного сезону далека від ідеалу. Це визнають і самі прикордонники. Жоден із шести пунктів не відповідає нормам. Починати варто наведенням чистоти у санвузлах та облаштуванням лавиць у залах очікування.
Хотів би попросити, і, щоб ці заходи, якщо дійсно ми розуміємо, наприклад, по залізничним пунктам пропуску, що це серйозні кошти, що там необхідне серйозне бюджетне вкладення, щоб реконструювати пункти пропуску. Але все, що від нас залежить, ми повинні зробити, і все, що ми можемо своїми силами, також зробити.
Якщо виправити ситуацію із санітарним станом доволі просто, що ж робити з дорогами? Подекуди їх просто нема. Представники служби автомобільних доріг запевняють, ремонти проводять. Основна проблема облавтодору – нестача коштів.
Дороги настільки зношені, сорок-п'ятдесят років не мали капітального ремонту.
Вже не витримують ні тих навантажень, ні погодні умови також впливають на стан доріг. Тому маємо таку картину щовесни.
Представники обласної влади говорять, аби зробити перетин пункту пропуску комфортним, треба розподілити обов'язки.
Владі стосовно пункту пропуску ЧОП, от про цю стоянку, про яку ми
В першу чергу необхідно оновити дорожню розмітку та встановити контейнери для сміття.
ті контролюючі служби, які можуть закрити ці об'єкти, є санепідемстанція, яка може теж подивитися на ці громадські вбиральні і зробити деякі висновки, і навіть накласти відповідні штрафи на тих, хто відповідає за ці безпосередні об'єкти.
Все ж пишатися прикордонникам є чим. Раз у місяць вони проводять моніторинг щодо комфорту пунктів перетину. Згідно з результатами опитування, вісімдесят відсотків туристів кордоном задоволені. А проблеми, які наразі обговорювали, компетентні обіцяють вирішити до кінця травня.
Бути милосердним означає співчувати чужим стражданням та перейматися ними як своїми. У кожній країні, у кожному регіоні є тисячі людей, які потребують особливої турботи та уваги, доживаючи свої останні дні. Паліативна допомога надається невиліковно хворим та літнім людям. Головне – полегшити їх страждання, бо ж часто єдине, що лишається у їх житті – це біль.
Перша заповідь паліативної допомоги – знеболь. Необхідно застосовувати ефективні засоби знеболення, щоб пацієнт не страждав від болю. Сучасна медицина дозволяє зняти біль будь-якої етіології, будь-якої інтенсивності, тому не повинен доктор або медсестричка казати хворому: потерпіть трошки, потерпіть ще. Ні, необхідно випереджувати вияв, появу болі і вводити сучасні заклади, включаючи опіоїдні анальгетики.
Медичний термін на позначення останніх днів життя – термінальна стадія. Фактично це означає, що лікар чи медсестра, що доглядають за хворим, покликані полегшити його страждання. Тож важливо не просто позбавити фізичного болю, але й заспокоїти людину.
Допоможемо їм подолати і тілесний, і душевний біль. А Закарпаття є благодатне для цього. Ми є мультиконфесійні. Багато тут у нас, самі розумієте, релігій, вір, які можуть долучитися до духовної допомоги. Кадровий потенціал у нас і матеріально-технічний один з найкращих в Україні. Тобто нам треба тільки захотіти і дуже допомогти найважчим хворим.
В різних медичних закладах області налічується шістдесят вісім ліжок для паліативної допомоги. На Великоберезнянщині діє найбільше спеціалізоване відділення для хворих на туберкульоз з термінальною стадією. А на базі Мукачівської Ц Р Л працює перше в Україні хоспісне відділення. Традиційно долучаються до створення та розвитку хоспісів благодійні організації. Адміністрування вони залишають владі, а на себе беруть матеріальне забезпечення паліативних центрів.
Ми не можемо, наприклад, будувати щось. Це може зробити влада або інша церква, яку ми запросили сьогодні, або ще хтось, меценати. А туди начиння, тобто меблі, ліжка, обладнання, воду, санвузли, ми це можемо робити.
Як координувати дії влади, лікарів та благодійних організацій, аби хоспісна допомога стала нормою нашого суспільства, обговорили на міжнародній конференції. Своїм досвідом поділилися словацькі, румунські та угорські спеціалісти з паліативної медицини, а також представники волонтерських організацій.
Державна комісія з надзвичайних ситуацій провела виїзне засідання на Закарпатті. Група на чолі з віце-прем'єр-міністром здійснила обліт найбільш проблемних територій області і ознайомилась зі ступенем готовності на місцях протидіяти паводкам. Наразі ситуація під контролем. Цілодобово на варті водної безпеки краю перебуває понад дві тисячі осіб та чергує триста двадцять одиниць спецтехніки.
Снігу дуже багато в горах, ми пролетіли хребтами, але ця паводкова ситуація, яка є на сьогоднішній день, і ті прогнози, які дають нам синоптики, можна сказати, що в Закарпатті цього року весною паводку не буде.
Серед ключових пунктів відвідини села Теребля на Тячівщині. Невдовзі туди переселять більше ста родин із Солотвина, де кілька років тому обвалилась соляна шахта.
Могу сказать, что в этом году обязательно дома, как многоквартирные, так и частные, будут достроены, и сто тридцать три семьи будут отселено.
Наостанок віце-прем'єр ознайомився зі станом будівництва нового хірургічного корпусу Закарпатської обласної клінічної лікарні. Олександр Вілкул відзначив, що будівельні роботи ведуться за європейським зразком і вже на завершальній стадії.
Еще необходимо заканчивать, но уже очень неплохо. Плюс необходимо приобретение оборудования. Могу сказать тоже, что в этом году закарпатцы обязательно получат новый, более пяти тысяч квадратных метров, оснащенный по последнему слову сегодняшней медицинской техники, корпус областной клинической больницы. Причем такой сложный корпус, как хирургический.
Хірургія – не єдиний напрямок у медицині краю, що цьогоріч одержить вагому підтримку. За дорученням президента з держбюджету виділено п'ять мільйонів гривень на розробку попереднього проекту будівництва алергологічної лікарні. До кінця дві тисячі тринадцятого фахівці сподіваються завершити розробку проектно-кошторисної документації.
Даринці один рік, вісім місяців. Про те, що зі здоров'ям щось не так, виявили на перших місяцях життя дитини. Ходили до різних спеціалістів і не могли знайти, в чим причина.
Сразу в роддоме у нас была обсыпана полностью вся спина. Только мы ее вот родили, одели в памперс, нас обсыпало буквально за минут двадцать всю спину, всю попу и все ножки. Вот, вся задняя часть была обсыпана. Ну, как бы пришли домой, нашли там памперсы, купали в череде, сказали купать в череде, купали, купали. Кормила я грудью.
Э, Сказали три месяца переждать, ну, терапевты, и все пройдет.
Але нічого не відбулося. Причиною висипу на шкірі дитини виявилась харчова алергія. Наразі з лікарем шукають, на який саме продукт харчування. Пані Тетяна разом з сином Юрою вже не перший рік змушені звертатися до алерголога. Харчову алергію в сина виявили, коли йому було два роки. Особливість хвороби в тому, що людині стає зле від будь-якого продукту, в якому міститься хоча б незначна кількість алергену.
Первый раз у нас именно был инцидент, ну, с пищей, связанный с яйцом куриным. Вот, ребенок случайно попробовал, как бы, и у него э, ну, на- началась острая реакция аллергическая. Ну, я была как бы уже, поскольку я тоже врач, ну, готова немножко в какой-то мере. Мы это все пресекли.
Найчастіше признаки харчової алергії визначаються в дітей до шести місяців. Дитячий алерголог Алла Петрищак каже, її наймолодшим пацієнтам тільки декілька днів. Алергію виявляють вже в пологовому відділенні.
На что должны обратить родители внимание? Э, э, Это м, беспокойство ребенка, это э, э, вздутие кишечника, это неустойчивый стул, э, то запоры, то поносы, плохая прибавка веса и кожные изменения.
Що ж робити, якщо в дитини виявили харчову алергію? Медики переконують батьків не створювати своїм дітям особливих умов. Важливо звернутися до лікаря, визначити з ним, на які саме продукти харчування у дитини алергічна реакція. Кажуть, можна ефективно замінити їх на інші з тим самим набором вітамінів та мінералів. Вони алергію не викликатимуть.
Делаются такие таблицы замен. Да? Допустим, если у ребенка аллергия на э, белок молочный, ему предлагается, там, скажем, смеси на основе соевого белка, да, или смеси э, на основе козьего молока. То есть по- тут подбор идет индивидуально.
При виявленні причин хвороби медики проводять тестування, вводячи потенційні алергени пацієнту. Найчастіше харчову алергію викликають арахіс, молоко, яйця, горіхи, пшениця, соя та риба.